Всім доброго дня. Так, погода в нас гарна, дивіться, яка сонечко. Вночі був сніжок маленький, притрусив дорогу. А тепер так погано йти. Під сніжком лід. Лід і слизько. А я йду до Ярика, тому що нам треба манки на крем. В магазині закінчилася, розібрали. Піду до Анжели позичати. Сьогодні нам треба зварити крем на торт. Ой. Так. Що ж, лід.
Привіт всім глядачам нашого каналу. Сьогодні виконую обіцянку і покажу, як я вару крем манний, тобто з манної каші. Заварний ось я вже зробила на пів порції, бо мені багато не потрібно. Це і так, можливо, буде забагато. Але так, менше не зробиш, тож зробила на пів порції. Зараз буду ставити варити манну кашу. Налила ось літр молока і ставлю на вогонь, щоб майже закипіло. Тільки ж треба за ним добре-добре дивитися. Так, молоко моє вже починає закипати. Я трішки прикрутила, починає тако пінка потрішки підніматися. Зараз буду засипати манку. Бабуся вже мені принесла добавку від Анжели, бо кинулася в мене халепа. Оце вся манка. Можливо, її вистачить, бо я ніколи ложками не мірю, я сиплю і дивлюся, що воно виходить. Але ж, кажу, вдруг не вистачить і буде рідковата. Так ні, то бабуся ще мені принесла від Анжели, бо пішли в магазин і тут немає. І зараз буду тоненькою струйкою всипати і зразу перемішувати. Ось я всипала і відразу, ще воно не тільки я прийняла пакетика, і вже вона ось така густувата. І зараз буду варити її, щоб ще загусла. І зварилася сама крупа. Ось така густа каша в нас вийшла. Тепер сюди додаю цукор.
Ванільку додаю. Ну, це за бажанням. І масло. Ну, в кого, як то кажуть, скрутні часи, бо в нас такі бували, то масла не додавали. Лише цукор і ванілька. Ще сюди можна кілька крапель лимонного соку додати. Це зовсім, як то кажуть, буде файно. І ось так. То навіть без масла, якщо перемостити медові коржі просто такою манкою, воно все одно впитується гарно в коржики і не відчувається, що то манна каша. Просто пропитані гарні коржики виходять, солоденькі. Ну, а ми додаємо масло, то це буде дуже добре. І зараз це все гарно-гарно перемішаю, щоб розтопилося масло, бо щось не витягнуло наперед і зразу з морозилки. І накрию плівкою в контакт, або треба постійно перемішувати, щоб зверху не утворилася отака цупка шкірочка. Якщо нема коли бігати коло нього, то плівочкою накрили, гарно притисли, і він вихолодає. Ось так просто вариться крем на манці.
Тож, слухай, свиня стільки рилом не натисне, скільки ти важиш.
Да?
Ну да, двома ногами гойдаєшся на ньому.
Ні, треба ще посередині зробити. Ножку таку, щоб не
А, ну да, ще трошки. І ще перемичку тобі.
був залазити буду, блядь.
Чи ти не будеш перемичку робити? Зле буде тоді вимітати, да? Ага. Угу.
Ну так на воду.
На воду. Ну. Не змерз? Ні. Ну, продовжуй. Фух, так, Ігор там поки варить корича робить. Я підкидаю в котел, а Наташа, дивлюся, щось уже якісь ігрушки крутить. Що то вона крутить?
Грається.
А ну, показуй, що ти там робиш.
В общем, захотіла я горішків з начинкою. Але в нас нема такої форми горішниці. Казала Анжела, що в неї начебто є, але там не самі горішки, а ще й зайчики. Ну, в общем, на ті зайчики треба багато начинки. Ну і то ж не інтересно взяти форму і просто випікати, то так сумно.
А я вишукала на просторах інтернету, якісь розумні додумалися, що можна зробити формочки. Там є зовсім без формочки, наче що виходить, начинка просто склеює половинки, а не начиняється всередину. А є, видивилася ось так із горішка. Розколупала отаку ціленьку горішка, бачите, одну сторону навіть і не чистила, а одну вичистила, вишкрабала, нарізала, ну, приблизно такі кусочки, в залежності від якої величини горіх. Головне, щоб повненько заповнювалося. І тоді такого ложу, зверху знімайте, бо так не видно. Ось тако гарно притисла пальцем і починаємо всерединку запихати нашу фольгу. Головне від серединки до країв, щоб край не завернувся і вийшло якраз по контуру горішка. Ось так. І все туди тако, здається, наче багато. Я теж зразу дивилась так багато, але воно так гарно туди все залазить. <laughs> А тоді за допомогою ножика, не дуже легко, <laughs> але ось тако піддіваю і достаю. І ось така формочка виходить. Потім покажу, як ми це будемо тістом обліплювати. Ну, багато не знаю, ну на 15, а на що, на 30 горішків. Чи на 15 горішків 30 формочок, 30 половинок, на більше моїх нервів не хватить. <laughs> Попробую, що воно вийде, і покажемо вам, получилося у нас чи нічого не получилося. Так, будемо пробувати колотити тісто на наші горішки. Одне яйце. Сюди 80 грам, ну, пудри. Ну, я вирішила, що цукор теж розчиниться. Не знаю, рискую. Кидаю не пудру, а цукор. І 30 мл олії написано. Зараз це перемішаємо. Трішки солі. І додамо ванільного цукру, щоб все пахло. Гарно перемішати, кажуть. Гарно мішати.
Сюди ж додаємо 100 грам масла. Я щось трошки топила в мікроволновці, аж стало розставати. 100 грам вершкового масла. Теж все перемішуємо. Так, тепер нам сюди потрібно додати 270 грам борошна. Борошно треба додавати поступово. Тож будемо пробувати. І сюди ж пів чайної ложки розпушувача. Ну, у мене домашній. То дам трошки більше, може він не такий крепкий. І будемо замішувати наше тісто. Ось так зібрали, руками вимісили. У мене пішло якраз все борошно, те, що по рецепту, більше не додавала. І ось таке тісто в нас виходить. Кажуть, що довго його місити не треба, але я ще такого обімну. На столі зручніше, як у мисці. Ось таке тісто виходить. Так, а тепер нам потрібно накачати кульок. Ну, приблизно, кажуть, менше як грецький горіх. Ну, це ж нам потрібно буде обліплювати наші заготовочки. Ну, от пробую такі. Думаю, буде достатньо. Та треба дітей до такого залучати, вони би качали. Головне, їм порції видавай.
Настя в школі, вона б качала.
Да. А я оце качаю і нагадала давно забутий теж рецепт. Я сто літ не пекла. Ми на них казали кнопочки, я не знаю, як вони називаються правильно. Але там теж пісочне тісто і, ну, менші кульки, як оце ми качали. І такого, зараз покажу, такого притискали пальцем, тільки це було як мінімум в 3 рази менше, ніж оця. І випікали. І оце таке, як зернята, набрав у жменю і ходиш, жуєш. Колись дуже давно я пекла, я вже як і забула, що це ми такі робили. Так, накачала. В мене вийшло 35 штучок, але заготовочок у мене 30, тож 5 я зробила трішки більшечких і попробую зробити їх без пустої серединки. Вони будуть, наче просто як пранічок. Тепер накриваю плівкою і відправляю хвилин на 20 в холодильник, хай воно трішки відпочине тісто.
Ліплю. Кажу бабусі, пождіть, дайте хоч попробую пару штук, а то людям буду показувати, ще сама не вмію.
Не вмію.
Да, тако трошки розплескую на руці, а потім беремо нашу формочку заготовку і ось так. Воно наче трохи й тріскається, але руками, пальчиками я тако згладюю, то наче байдуже, але думаю, як буде випікатись, то не буде тріскатися.
Побачимо.
Да.
Вчимося.
Ну, в общем, це я вам скажу не для... <laughs> Треба для тих, хто любить погратися. Тако трошки видовжити.
В кого нерви стальні.
Да, це таке треба погратися. Треба нам все обліпити, а потім ще ж треба малюночка намалювати. Тож обліплюємо, а тоді покажу, що буду малювати.
В общем, ліпи.
Да.
Так, уже
Так, формочки обліпила. Таке вийшло. Сталося моїх 5 кружечків, буду пробувати так, як показували, без формочок. Ось такого викладаю. І зробимо тако трошки як
дзьомбатеньке.
носика.
<laughs> Носик.
Да. Да. Щоб було щось схоже на горішок.
Дзьомбатеньке. Кого ще так кажуть дзьомбатеньке?
Так. Ну, як кажуть, не пройшло і півгодини, як ми обліпили. <laughs> Як обліпила всі формочки. Трошки це загайно,
Ні, ну в кого є час?
але будемо сподіватися, що результат буде того вартий.
Поки наліпиш, та й поратися вже треба йти.
Так. Да, вже время піджимає. Ну. Але ж це ще не все. Це ми тільки наліпили. Я ось попробувала, бо думаю, що ж я буду вам показувати, вперед сама спробую.
Я ще так прийшов.
А тепер нам треба намалювати, щоб було схоже на горішок, бо це ж не зовсім схоже. Проводю тако паличкою посередині, а потім тако формуємо такі реберця. Можна отак зробити, щоб було схоже на справжній горішок.
Так. Вони ж у нас там нерівненькі. І так.
І так далі.
Кожен. Нічого, ще півгодинки та й справлюся.
Зима ще довго, то ще щось навчись.
Ну, як весь час одне й те саме, воно ж, як кажуть, приїдається. А так, будемо щось пробувати нове.
Ну, ми ж не спеціально для себе. Нам на завтра треба.
Да.
А на що на завтра? Завтра скажемо.
А, то здрасте, я ж уже розказувала.
<laughs> Вже розказала?
Ще зразу, що Стасікові.
А що це ти так бігом вже розказала?
То ще вівторок. Бо Стасік у нас по два рази іменини празднує.
Да.
Нема, діти в школі, та й не було як, а не всі тут на місці, та й не получається серед тижня.
Живуть, да.
Треба чекати вихідних, тож завтра вже собі вони будуть празднувати. Ми вже попразнували, то вже тільки їх будемо вгощати.
Ой, малюй далі, бо я вже коло тебе так упріла.
Бо гріється духовка. Да, поки я тут розмальовую, то духовка моя вже гріється. Ось так розмалювала і ставлю в духовку випікатися. Потрібно нам, щоб вони гарно-гарно підсушилися і зарум'янилися. Тож, думаю, ставлю в духовку, а сама, мабуть, біжемо поратися і, мабуть, встигнемо. <laughs> Лишу тут бабусю, щоб наглядала. І вперед.
Ой, за цілий день Ігор намерзся тут. Так, коричатко на воду він вже зробив, приварив, полатав. О, все почти переробив. Зробив ножку. В общем, це готове. Ой, як його ж нема з чого робити, а їх треба тих коричтів багатенько, а на зерно, на гобмішку. Таке в нас було, колись воно було нове. Ну, вже ж багато років ми тримали свині, вони вже його порвали, погержавіло. І оце він латає. З чого можна, з того й латає. Воно все було дераве. Каже, Не знімай, не смішися. То що ж, щоб зараз купити балона якогось чи желіза, щоб зробити корича, то треба бути мільйонером, кажуть. Оце він так латає. А отакі дірки були. Кругом були дірки. Це латки такі робить. Каже, не показуй, хай люди не сміються. Зараз такий час настав, що треба все латати. Сміються чи не сміються. Трошечки не доробив. Ну вже вечір, треба йти поратися. Та й холодно. А вже на цьому буде ще завтра день. На вечір мороз сильніший є, вже десь 10 градусів є. Сосульки вже не капають.
Так, поки горішки наші холонуть, думаю, перемащу тортик. Лишилися в мене з того разу попечені коржики. Добре, коли є заготовочка. І ось такий перекинула в миску нашу манну кашу. Ось дивіться, яка вона вихолола, така густюча. Зараз її трішки переб'ю блендером, ой, блендером, боже, міксером. І буду додавати вже схолов теж мій заварний крем. Такий ось він теж вийшов густий, гарний. І, бо попробувала того разу, бо раніше просто мастила отак манною кашею, а це попробувала із заварним, то мені дуже сподобалося. Ніжний такий смак виходить.
Дуже смачно, дуже.
Да, то тепер буду робити так. Тож перебиваю і буду мастити. Ось такий крем виходить. Бачите, воно перемішалося, все зробилося однорідне. І тепер буде гарно намащуватися. Ці коржики такі тоненькі, що я їх і не змочую, не пропитую. Тим більше, що це завтра вже, аж на завтра, наче тортик, то він пропитається і так, да.
Пропитав. Угу.
Не потрібно. Такий виходить бюджетний крем.
Да.
Молочко ми купляємо по 60 гривень поки. У нас в селі ще поки тримають коровку, то недалеко.
Ні, ну навіть якщо, я думаю, купляти усе в місті, хто і не має змоги, наприклад, купити домашнє, а лише тільки те, що в супермаркетах, да, і в магазинах цього, то все одно ж купити ту літру, наприклад, молока або півтори, це буде дешевше, ніж купити слівки, наприклад, на, ну, як на зазвичай креми.
Магазин.
Куди не кинься, слівки. Дуже багато кремів на оцьому сирові. О, Боже, навіть забула, як це він зветься, вишибло прямо. <laughs> Як те каже, боязнь камери. Да? Камеру включили, все забулося. Він теж дуже дорогий. Я не спорю, можливо, він дуже добрий, наче ті крема, але інколи приходиться і щось бюджетне робити. Не завжди можна, як кажуть, на широку ногу.
Ну, масти далі. Так, обсипай. Тортик вже готовий.
Ось такі горішки получилися, спеклися. Ось такі вони зсередини наша фольга. Тепер нам потрібно їх залишити, щоб вони гарно вихололи, щоб можна було достати зсередину нашу формочку, щоб вони не поломилися і не порозліталися. Тож кладу, хай холонуть. Поки торта помастила, горішки вихолили, щоб не заважали мені, я спочатку складаю ті, що без формочки були. Ось такі вони ціленькі. Підібрала більш-менш, які підходять. І згущенкою склеюю їх. І ось так получається. Ось такий горішок. Ну, а тепер будемо доставати. Так.
Треба ще виколупати цю фольгу.
Да, я ось один вже пробувала, то це ще треба ще ж осторожно, щоб не розломати горішка.
О, ось таке виходить.
Так.
Тінь падає, мабуть, не видно, чи видно?
Ні, нормально, видно.
Ага, це вже треба також, щоб було видно, які вже виколупані. Так, повиймала я всі. Є в мене одні потері, один розломався. З усіх один тільки розломався, десь неакуратно витягнула. Ну, а тепер треба нам підбирати схожі половинки, ну, ось приблизно так. І для того, щоб вони краще сходились, бо бачите, так наче воно й не гарно. То ще робота не закінчена. Отак притираємо і дивимося, так, де в нас тут. Ось так уже, бачите, набагато краще. І отак будемо підбирати зараз кожен.
Кого нерви в порядку, продовжуйте дивитись.
<laughs> Беріть робіть, а не дивитися.
<laughs> Як робиться. Дивитись, як робиться.
Ось так. Виходять такі горішки. Ви хотіли пірожене із крихтів, де добавка до крихтів.
А я думаю, як би це покушати, попробувати, чи вони добрі, чи ні. Але жалко, ціленький, він взяв та й розломився. О, то буде попробувати, що. А я ж не признаюся невісті, що я захотіла попробувати.
<laughs> То що вам, мастити згущенкою пробувати?
Ні, не треба.
Не треба, чому?
Ні. То я вже попробувала той, що... А, просто той, що розломаний, масти.
Ну, то да, я маю в виду, то ж ви покушали саме тісто.
Ну да. Самий, да, без згущенки.
Воно виходить дуже сипке і не дуже солодке. Тому я думаю, в поєднанні з згущеним молоком буде добре, не буде надто солодко.
Угу. Угу. Таке тісто розсипчасте. Добре. Угу.
Такі, тільки трішки гіганти в нас горіхи, такі сортові.
Щоб наїстися, да.
<laughs> Сортові.
В общем, продовжую.
Програлися з горішками, з тортом. Більше півдня на кухні знов. Вже треба після всього перемити посуду. Отак у нас щодня. Завжди робота є до опівночі. Ну, пішла я до своїх горішків, а Наташа буде мити посуду. Всім на добраніч і тихого всім вечора.